В одній із статей є одна така фраза. Найефективніша зброя наших ворогів – це дезінформація. Що таке дезінформація? Це, по суті, брехня. Це інформація, донесена брехливими словами. Коли ми читаємо початок Євангелія від Іоанна і читаємо такі слова, як «спочатку було слово», то ми прекрасно розуміємо, що не треба до цього слова додавати слово «правдиве», тому що у цьому місці слово воно означає і мова, і правда. Якщо хтось замахнувся на слово, на свободу слова, тоді він замахнувся на Бога. Тому що там же ми читаємо, і слово було Бог. А з приводу мови нашої рідної, я буквально коротенько скажу, нещодавно зустрічаю свого знайомого, який вже на пенсії, офіцер кадровий, який сказав мені, після того, коли був прийнятий цей закон про засади мовної політики, я принципово скрізь розмовляю тільки українською мовою. Я думаю, що це той приклад. Кращого прикладу вже не буває, тому що наші розмови про те, який сказав мені, після того, коли був прийнятий цей закон про засади мовної політики, я принципово скрізь розмовляю.